А, Отже, дивіться, це програма TRXWorld, яка досі виплачує, я вже в ній десь, напевно, чотири місяці. А, ось вивід промо-аккаунта двісті сімдесят шість T R X. Далі це торгові ребейти. Чесно кажучи, не знаю, яким чином вони тут впливають. Так, ось зняття шість тридцять п'ять. Ем, далі. Десь в мене було велике ще зняття, хотіла показати. Ось дев'ятсот двадцять три T R X. Це з промо-аккаунта можна виводити повністю всю суму. А, мені дана площадка подобається. У мене тут депозит уже двісті двадцять шість. А, і, до речі, от на гаманці вже тридцять сім тисяч доларів. Ну, це, звичайно, буде дуже круто, якщо їх я виведу, але побачимо. Це піс-, через півроку після м, початку роботи. Отже, залишилось два місяці а, пропрацювати тут і, ну, було б, звичайно, дуже круто вивести таку суму. Тому запрошую. У мене в команді вже, ось бачимо, сто шістдесят сім на першому рівні, дванадцять на другому, один на третьому. Достатньо багато людей. Я залишаю посилання під відео і також посилання на мій телеграм-канал. Там, якщо якісь цікаві по заробітку, чи аірдропи, чи програми, чи якісь такі сайти, то я туди викладаю, тому приєднуйтесь, будемо заробляти разом.